Думаєш, якщо ти проживеш у Польщі хоча б 7-6 років і тебе вже нічого не шокує, <laughs> фіг там, я навіть за 7 років не звик до всього, що тут відбувається. Є такі речі, що реально можуть шокувати. Дивись відео до кінця, останній пункт тебе реально шокує. Привіт, я Живий Емігрант, і сьогодні я відкрию завісу справжнього життя в Польщі. І розкажу про ті моменти, які мене досі шокують, що, хоча я прожив вже в Польщі не один рік, і дам поради, як не потрапити в ті ж самі пастки, які потрапляв я. Перше, що вас може шокувати, це ставлення поляків до роботи. Тобто вони до роботи ставляться як? Вони відробили день. Прийшла, наприклад, з 6 до 2. Друга година прийшла, все, поляк все лишає і він обертається і йде додому, тому що його робочий час вичерпано. Аби той завод горів, аби той раствор засихав, аби там заливало когось водою, вони робити більше не будуть. Так само і в конторах, всіх ужондах, лікарнях. Якщо ти, наприклад, там хочеш зробити якісь собі документи, то готуй всі документи заздалегідь, тому що прийде та година, вони тебе більше не приймуть. Навіть на одну хвилинку пізніше вони тебе не приймуть, тому що в них робочий час закінчився. І це реально шокує, тому що деколи ти не встигаєш, запізнюєшся і просиш їх, щоб вони допомогли тобі, щоб ще не закривали, все, вони тебе не приймуть. І єдине, що я тобі можу порадити, це все плануй заздалегідь, все підготовлюй нормально, тому що якщо ти запізнишся, не прийдеш в свою годину або прийдеш пізніше їхнього робочого часу, ти будеш чекати наступного дня або й тижня. Другий шок – це є то, що поляки дуже рахують гроші. В них є навіть таке прислів'я: любімося як брати, а рахуємося як жиди. І це є правда, вони кожну копійочку рахують. Неважливо, чи ти там багатий, чи бідний. Навіть є знайомий, який їздить на Порше, на крутій машині, яка коштує як дві квартири. Ну, одна квартира у Варшаві, тут містечко як дві квартири, дуже дорогі машини. Він кожну копійку рахує, він в магазині закуповується по акціях, в магазині перевіряє всі ціни, він дивиться, що купити дешевше. І це показує те, що вони дуже, як то, щепетильно ставляться до грошей, вони їх рахують до кожної копієчки. І це дуже сильно дивує. Тому, якщо тобі доведеться там з поляком якусь мати справу, повір мені, він тебе вирахує все, що ти в нього заробив, що на тебе він потратив, він тобі виплатить все до копієчки, ні грама більше. Ну, це трошки шокує, тому що в них нема такого там, о, ти там ліпше попрацював, ти сьогодні краще працював чи довше працював, на тобі премію. Ні, поляк так не зробить. Він тобі заплатить тільки те, що ти заробив, більше він тобі не дасть. І це трошки мене шокує дотепер. От ставлення до українців в Польщі, це, можна сказати, окрема тема. Це є якась трагедія. Я не хочу образити поляків, але я вам скажу так, що поляки, вони поводяться так, як Ну так зараз поляки ставляться до українців. До війни вони ставилися так нейтрально. Почалась війна, вони співчували, допомагали. А тепер через 4 роки війни вони вже починають знову гризатися і казати, що ми їм заважаємо. Хоча тепер, як останнім часом почали дрони залітати на польську територію, поляки знову міняють ставлення. Вони ставляться до українців вже як до тих, які реально страдають від війни, які реально їх захищають. Тобто вони вже вірять в те, що якщо Україна здасться, якщо Україна програє війну, полякам доведеться воювати. І вони реально до цього готуються. Ну, старайтеся якось обережніше висловлюватися в сторону поляків, не провокувати їх, і буде все добре, і вони не будуть вам казати спірдала. Якщо взяти екологічну свідомість поляків, тобто вони дуже ніби щепетильно ставляться до екології, то це з одної сторони якби правда, але з другої сторони трошки і неправда. Поляки не люблять Євросоюз, те, що Польща в Євросоюзі через систему цю екології. Тобто вони дуже багато грошей переплачують тільки за те, що Євросоюз провадив Еко-2, якось в них так називається. Дуже великі податки на то йдуть, ніби берегти екологію землі там і тому подібне. Але ті гроші йдуть нікуди. Поляки кажуть, що вони тих грошей не бачать. Поляки ніби сортують сміття, стараються, але стараються тільки через те, що якщо неправильно посортувати сміття, ти отримаєш штраф. А якщо пройтися тако вуличками трошки далі, то буде видно, як вони викидають сміття насправді. Насправді, у закоулках таких, у більш як то безлюдних вулицях дуже є багато сміття, якого викинули поляки незаконно, можна сказати. Якби хтось знав, хто то викинув, ну, то би дістав штраф. Тобто, що можна сказати, поляки на лице, типу, реально, щоб на показуху, як то кажуть, вони сортують сміття, вони прибирають, вони дивляться за порядком. А якщо є можливість десь викинути в ліс сміття, що ніхто не бачить, вони то роблять, вони викидають. Хоча знають, що все рівно можуть отримати штраф, тому що тут сусіда сусіда здає, так як за копійку може здати, тільки за те, що його похвалять, погладять по головці. Якщо екологія в них тут ніби є, але ніби й немає. А найбільший культурний шок – це є те, що поляки кажуть прямо в лице все, що вони думають. Вони не будуть тобі там скривати чи що. Якщо ти щось неправильно робиш, чи ти їм не подобаєшся, вони тобі в очі скажуть. Вони нічого не бояться, вони кажуть правду в очі. У нас були навіть випадки на роботі такі, що поляки просто в очі казали, що там ой, там від тебе дуже неприємно пахне, там, чи о, ти сьогодні дуже погано виглядаєш, що з тобою сталося, чи там о, ти сьогодні класно виглядаєш, буває і таке.
Чи там, наприклад, не підходь до мене, я з тобою не хочу спілкуватися, бо ти мені не подобаєшся як людина, чи там навпаки, мені дуже приємно з тобою спілкуватися, там, бо ти мила, щира людина. Отак поляки прямо в очі можуть все сказати, вони нічого не бояться, в них на рахунок цього в них проблем немає. Вони рубають, як то кажуть, правду в очі. І це мені дуже подобається, і це мене досі шокує, що так люди можуть жити. А то ніби чого скривати? Казати правду в очі, все, що ти думаєш, і не буде ніяких проблем. Що мене в Польщі дивує, це є їхня можливість продавати машини. Тобто немає якихось таких великих авторинків, як в Україні, де кришує все мафія. Подивіться, тут все на паркінгах стоять машини, які продаються. До речі, якщо б ви хотіли, щоб я зняв відео про ці машини, може хтось шукає якусь машину, чи взагалі хто хоче дізнатися про ціни, які зараз на беушні машини в Польщі, напишіть в коментарях, я для вас зніму окреме відео, пройдуся по цих всіх паркінгах, подивимося всі машини, які продаються. А це є Урząd Skarbowy, тобто по-нашому податкова. Я вам хочу сказати, що в Польщі бюрократія – це є щось з чимось, це є страшна річ. Тобто, що це означає? Це означає то, що якщо, наприклад, вам потрібно оформити якісь документи, чи той ПІТ той самий, чи на карту податися, чи ще якісь там документи, ну, різні бувають випадки там оформлення, наприклад, купівлі-продажі і тому подібне, перереєстрація авто, зміна прав. То я вам хочу сказати, рихтуйте всі документи заздалегідь. Тобто, якщо у вас чогось не буде у документах потрібно, чи щось буде бракувати, повірте мені, вас заганяють настільки, що ви будете просто шоковані від тої бюрократії. Малесенька помилочка в документах, і ви проходите все заново. Ви починаєте все спочатку. Так само, наприклад, я подався на карту, чекав її, був довший час, потім прийшов до них, виявилося, що мою справу взагалі закрили, тому що вони надсилали листи, листи до мене не доходили. І карту я не зробив, подавав заново документи. І знову чекав десь півроку, певно, бо там того не бракувало, там того бракувало, все довозив і довозив і довозив. Так само ті лікарні взяти. Лікарня, медицина – це взагалі окрема тема. Тут, щоб попасти до якогось спеціаліста, який тобі потрібен, саме перше ти маєш записатися до сімейного лікаря, який знаходиться в чорта на кулічках. Потім від сімейного лікаря він тебе направляє до іншого лікаря, який знаходиться в зовсім іншій частині міста, або може бути через дорогу, або там через два квартали. Приходиш туди, там, як завжди, черги, тому що в Польщі в лікарнях завжди черги. І сидиш в тій черзі по годині, півтора. Приходить час, що лікар, наприклад, приймає з 10 до 2. Якщо ти досидів до 2, він тебе вже більше не прийме. Тобто в нього робочий час закінчився, і ти переписуєш собі свою чергу на наступний день. Йдеш в реєстратуру і записуєшся на наступний день.
І ця медицина, вона трошки вбиває. Вона хоч і безкоштовна, але ці черги, ці записи – це щось з чимось. І повірте мені, якщо ви захворієте в Польщі, готуйтеся до того, що вас зразу не приймуть. Можуть перенести навіть на місяці, на два. У вашому місті чи там в вашій країні, які у вас є там шокуючі такі моменти, що можуть емігранта будь-якого шокувати. Напишіть в коментарях, ми разом пообговорюємо. І може хтось дізнається щось нове для себе, коли надумає переїжджати, наприклад, чи в Польщу, чи в іншу країну. Підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше реальних історій. До зустрічі!